Читаю новості, я хуєваю. Е, ну, скільки, які черги на кордонах, да, хлопці, шух, ну, хто може, понятно, уїхали. Воно, звісно, раніше так було, е, ну, хто хотів, да, виїжджав. Але так як е, нікого не випускали, тут раз випустили і всі уїхали. От зараз знов е, буде такий, скажімо так, якийсь мелкий спад економіки, да, тому що дуже-дуже багато е, молодих людей поїдуть за кордон працювати, тому що зароблять там грошики, а, в які в Україні, ну, скажімо так, важче заробити, чим е, в Європі. Хтось просто подивитися світ, хтось поїде реально гроші заробляти, хтось повернеться, хтось не повернеться. Але що там зараз робиться на кордонах, да, всі бачили, я думаю, новості вже, які там очередя тако стоять. І це тільки машини, автобуси будуть. Ну, коротше, всі, всі їдуть туди, там, де вважають, що хорошо. Але кажуть, як? Добре там, де нас нема. Везде треба єбашить, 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 єбашить. І тоді, і тоді буде добре.